Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні похолодало і потрібно подумати, як зігріти голівоньки наших близьких і рідних людей. Сьогодні я в'яжу ось таку красиву, стильну шапочку для дівчинки чотирнадцяти років. Шапочка на осінньо-весняний період. Якщо вам потрібна зимова шапочка, то потрібно взяти трішки грубшу нитку, ну і, звичайно, потрібно зробити вже розрахунки. Інші будуть, набирати, набиратись буде інша кількість петель. Або до цієї шапочки дов'язати підклад. В'яжеться вона нескладно. Я підібрала ось такий узор полосатий, але ці полосочки ажурні, такі ніжні. Шапочка з вушками, таку вона захотіла. Розхід пряжі для цієї шапочки сто грам. Кому сподобалося, кому така шапочка теж потрібна, приєднуйтесь, будь ласка, будемо в'язати разом. В'язати я буду цю шапочку нитками двох кольорів – білого і чорного. В'язати я буду в дві ниточки, буду поєднувати, ось так буду поєднувати. Від одного клубочка йде ниточка напівшерстяна в ста грамах триста двадцять метрів, від другого клубочка йде ниточка ангори в ста грамах п'ятсот метрів. І, відповідно, така ж якість і метраж в ниточках білого кольору. В'язати я буду використовувати ось такі інструменти. Набирати буду я петлі шпицями прямими, на прямі шпиці буду набирати петлі. Одна шпиця в мене два з половиною розмір, а друга три. Резиночку я буду в'язати шпицями номер два з половиною, круговими шпицями з тросом два з половиною, і коли перейду на основний узор, буду в'язати шпицями номер три. При закритті петель ще буду додатково використовувати шкарпеткову шпицю.
В'язати цю шапочку я буду на розмір голови п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Як зробити розрахунок е, петель для набору шапочки, в мене є е, в одному з відео. Посилання я залишу в описі до цього відео і в плаваючому віконці в кінці відео. Е, на прямій шпиці я набираю сто петель перехресним наборним способом. Як набрати таким способом петлі, в мене також є відеоурок на каналі. Також я посилання залишу в, кін... в описі до цього відео і в підказках зверху. Друзі, якщо ви, може, іншим способом хочете набирати, можна, але цей спосіб саме більш підходить, тому що він не стягує кінець виробу. Набираю я сто петель і плюс одну для замикання в круг. Разом сто одна петля. Петлі набрала, тепер одну шпицю виймаю. Оцей кінчик ниточки я буду ув'язувати в процесі в'язання. Я його не буду відрізати, а просто ув'яжу. Зразу ж беру кругові шпиці розміром два з половиною сантиметри, пров'язую перший ряд. Першу я петлю знімаю без пров'язування і далі в'яжу. Одна петля лицева, одна виворітна. Буду в'язати резиночкою один на один. Одна петля, петля лицева, одна петля виворітна. Одна петля лицева, одна петля виворітна. І так пров'язую до кінця ряду, не дов'язуючи до кінця одну петлю. Виворітна і лицева. Дійшла до кінця ряду, і, як я кажу, казала, одну ниточку, одну петелечку до кінця ряду не дов'язую. Ця в мене не пров'язана, але я її для зручності от перекину на, на цю шпицю, а щоб мені вже цю пряму від'єднати від роботи. І тепер, друзі, треба дивитися, щоб замкнути в кільце, щоб тут петлі всі були рівненькі, щоб не було перекручених. Так як в мене шпиці з довгим тросом, то я мушу ось десь тут посередині витягнути троса, щоб мені зручно було замкнути в кільце.
В'язання в кільце замикаю таким чином. Оця петля в нас не пров'язана, це петля для замикання в кільце. Дивіться, я беру ось цю першу петлю, яка на лівій спиці, знімаю, і лівою спиць, шпицею підхоплюю оцю задню петлю, ось так от, і першу протягаю через цю задню. Ось так, ось так, дивіться, друзі. Раз. О! Бачите, ось ця петля вже накинулася на цю першу петлю. І цю петлю пров'язую виворітною петлею. Повертаю на ліву шпицю її і пров'язую її виворітною петлею. Отут у нас остання була лицева, а тепер виворітна. І далі знову йде лицева. Беру на, вкладаю ниточку контрастного кольору, щоб мені зручно було, щоб я бачила, де початок і кінець ряду. І продовжую в'язати резиночкою один на один. Тобто зараз в мене перша петля лицева, підтягую так, щоб не було щілинки. Слідуюча петля виворітна, лицева, виворітна. І так я в'яжу резинкою один на один у висоту, яку мені потрібно. Мені потрібно. В'язати буду по кругу, так як ви вже зрозуміли, так як замкнуте вже кільце в нас. Пров'язала я резинкою один на один у висоту ось так п'ять сантиметрів. Якщо його трішки розтягнути, ніби так, як воно має бути по голові, то це буде чотири з половиною сантиметри. Далі я переходжу е, в'язати основний узор. І переходжу на шпиці номер три. Це в мене ниточка замість маркера, показує початок і кінець ряду. І ввожу я нитку контрастного кольору. У моєму випадку це чорний колір. Ось тут зробила я початкову петлю. І перший ряд узору я пров'язую Всі петлі лицевими. Рапорт цього узора дві петлі в ширину і чотири рядочки у висоту. Всі петлі я пров'язую лицевими. Просто треба ось тут дивитися, як вони повернуті, тому що в попередньому ряду була ще в нас резинка один на один, і ці петлі розвернуті. Лицева розвернута ось так, що її треба брати за передню стінку, а виворітна розвернена так, що її потрібно пров'язувати за задню стінку. Але треба пров'язати всі петлі лицевими. Тобто одна пров'язується за передню, а інша за задню стінку. І так пров'язую до кінця ряду. Перший ряд узору я пров'язала. Ниточку білого кольору я не від'єдную, так як я буду в'язати почергово, то ниточкою чорного кольору, то білою. Другий ряд узору. Одна петля виворітна, одну знімаємо, нитка перед роботою. І це рапорт узору. Нагадую, рапорт узору в ширину дві петлі. Показую іще раз. Пров'язуємо першу петлю виворітною петлею, а другу петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Пров'язуємо виворітну петлю за передню стінку і також за передню стінку знімаємо другу петлю без пров'язування. І так пров'язуємо до кінця узору, ряду, точніше. Узор пров'язуємо до кінця ряду. Третій ряд узору. Нагадую, що рапорт узору в ширину дві петлі. Першу петлю пров'язуємо виворотною петлею за задню стінку. Ось так от. Другу петлю пров'язуємо лицевою за передню стінку. Рапорт узору в ширину. Повторюю, виворітньою за задню стінку першу петлю пров'язуємо і другу лицевою за передню стінку. І так пров'язуємо до кінця ряду. Виворітна, лицева.
Виворітна за задню стінку, лицева за передню стінку. В'яжемо четвертий ряд узору. Четвертий ряд узору в'яжемо всі петлі лицевими. Так як в нас в попередньому рядочку ми пров'язували одна лицева, одна виворітна, тому ці петлі до нас розвернуті по-різному. Тому ми пров'язуємо одну петлю за задню стінку, іншу петлю за передню стінку. Одну петлю за задню стінку, іншу за передню стінку, але пров'язуємо всі петлі лицевими. Дивіться, друзі, будьте уважні, щоб петлі у вас не вийшли перекручені, щоб вони були рівненькі. Пров'язуємо до кінця ряду. Рапорт узору в висоту я виконала. Якщо вам, друзі, подобаються от такі вузенькі полосочки, можете переходити на ниточку іншого кольору. В моєму випадку це білий колір, чорний і білий колір. Дивіться, на ниточці білого кольору цей узор виглядає чіткіше. Я пров'язую висоту ще чотири рядочки лицевою гладдю. Повертаю в роботу нитку білого кольору і пров'язую п'ятий ряд рапорту у висоту. Цей ряд я пров'язую всі петлі лицеві. Я пров'язую їх за передню стінку, так як вони отак в мене розвернуті, щоб не були перекручені, я їх пров'язую за передню стінку, щоб вони пряменькі і рівненькі виходили. Шостий ряд узору у висоту пров'язуємо слідуючим чином. Нитка перед роботою, петлю знімаємо, не пров'язуючи за передню стінку. Слідуючу пров'язуємо за передню стінку виворітньою. Це рапорт узору. Повторюю ще раз. Нитка перед роботою, петлю знімаємо, не пров'язуючи за передню стінку. Слідуючу петлю другу ми пров'язуємо за передню стінку виворітною петлею. І так пров'язуємо до кінця ряду. Одну знімаємо, одну пров'язуємо виворітною. Одну знімаємо, одну пров'язуємо виворітною петлею. Сьомий ряд узору пров'язуємо слідуючим чином.
Першу петлю пров'язуємо лицевою, лицевою за передню стінку, другу петлю пров'язуємо виворотню за задню стінку. Це рапорт узора. Повторюю ще раз. Першу петлю пров'язуємо лицевою за передню стінку, другу петлю пров'язуємо виворотньою, дивіться, ось так от, за задню стінку. І так повторюємо до кінця ряду. Одна лицева, одна виворітна. Восьмий заключний ряд узору я пров'язую всі петлі лицевими. Але так як в попередньому ряду я пров'язувала одну лицеву, одну виворітну, тому ці петлі до мене розвернуті по-різному, тому я їх по-різному буду пров'язувати. Першу петлю я пров'язую за передню стінку лицевою, а другу петлю за задню стінку лицевою. І так я пров'язую до кінця ряду всі петлі лицеві. Після того, як пров'яжу я цей ряд, я ще пров'яжу ниткою білого кольору ще чотири ряди лицевою гладдю у висоту, після чого зміню колір нитки на чорний. І так почергово буду пров'язувати чорну смужку, білу смужку, чорну смужку, білу смужку, чорну смужку, білу смужку до потрібної мені висоти шапочки. Пров'язала я потрібну кількість рапортів у висоту, і в мене тут вийшло двадцять один сантиметр. Останній рапорт я у висоту не закінчила, тому що в мене кожна полосочка складається з вісьми рядочків. Тут в мене поки що в останній цій полосочці сім рядочків. І для того, щоб я ось тут вже відмітила, оце в мене серединка на лобику, це в мене ось тут ззаді, на затилочкові серединка, вона в мене співпадає з початком і кінцем ряду. І тут я ще відмітила по вісім петель від середини, маркерами відмітила, і з цієї сторони також. Я хочу в останньому рядочку просто тут зменшити кількість петель. Зараз я вам покажу, як я це буду робити. Ось І так як буде от закриватися шапочка, ось так як я ось показую, вона буде з однієї сторони починатись закриватися і вздовж, то мені потрібно буде або ось цей відрізочок не дов'язати, або на цьому відрізочку трішки лишнє зв'язати. Мабуть, я ось тут от не дов'яжу, до, ці, до цієї, до цієї сторони тільки дов'яжу. Воно буде не, незамітно. Тому я ось так зараз ще, ще розпущу до, до цього маркера вісім петель. Розпущу, ну, розпущу, в попередній ряд перейду. Ось так вісім петельочок розпущу. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дивіться, як я пров'язую. Петлі розвернуті до мене так, що мені потрібно пров'язувати за задню стінку. Дві разом пров'язую лицевою петлею, лицева петля. Знову дві разом пров'язую лицевою петлею, лицева петля. Дві разом пров'язую лицевою петлею. Отак я зменшила кількість петель вдвоє. Далі я пров'язую останній ряд. І на цьому проміжку ось до маркера мені потрібно так само зменшити кількість петель, як я оце зробила тут. Пров'язую дві разом лицевою петлею, лицева петля, дві разом лицевою петлею, лицева петля, дві разом лицевою петлею. І далі я пров'язую лицевими петлями цей рядок, так як пров'язувала, ось сюди, аж до цього маркера. І тут, на цьому проміжку, я також зменшу кількість петель, так як це зробила я тут. Дійшла до маркера, і тут також на цьому проміжку мені потрібно зробити скорочення. Я роблю так, як і там. Петлі до мене лягають так, що потрібно пров'язувати за задню стінку. Друзі, дивіться, обов'язково так, щоб петлі були не перекручені, щоб вони лягали рівненько. Дві разом лицевою, лицева. Дві разом лицевою, лицева петля. Дві разом лицевою петлею. Тепер перекидаю маркер, це, те, це центр спереду шапочки. І далі так само пров'язую скорочення. Дві разом лицевою, лицева петля, дві разом лицевою, лицева петля, дві разом лицевою. І далі пров'язую, і далі пров'язую лицевими петлями, не дов'язуючи до кінця ряду двадцять дві петлі. Чому двадцять дві петлі? Тому що в нас там було скорочення. Дов'язала до кінця останній рядочок. І тепер ось так я перевела всі петлі так, щоб було зручно закривати. Оце в нас боки шапочки, а це центр. Це ззаді центр шапочки, а це спереді центр. Ну, нам ці маркери вже і не потрібні. Щоб закрити петлі і з'єднати задню частину шапочки з передньою частиною, я ось так вивертаю шапочку на виворітну сторону. Так, склала я рівненько, одна шпиця до другої. І тепер підхоплюю одну петлю з передньої шпиці і підхоплюю одну петлю з другої шпиці і пров'язую їх лицевими петлями, і їх зразу ж скидаю зі шпиць. Далі знову підхоплюю одну з передньої петлю і одну з задньої шпиці і пров'язую їх лицевою петлею і протягую через цю петлю, яка у нас на шпиці. Знов підхоплюю одну петлю на передній шпиці і другу петлю, і одну петлю на задній шпиці. Пров'язую я лицевою петлею і накидаю задню петлю на ось таку, на передню, тобто протягую через задню петлю. Дивіться, друзі, знов підхоплюю одну петлю на передній шпиці, підхоплюю на задній шпиці петлю, захоплюю робочу нитку, протягаю через ці дві петлі і скидаю ці дві петлі зі шпиць. І цю петлю, що в нас створилася, я протягаю через цю задню петлю.
Ось так. Тільки дивіться, не стягуйте, щоб, ну, робоче полотно було не стягнуте. І так я повторюю до кінця ряду, поки аж не закрию всі петлі. Бачите, тут утворюється така косичка. Просто на чорному кольорі трошки погано видно. Продовжуємо закривати петлі.
Шапочку зв'язали, хто для сестрички, хто для внучки, а хто і собі. Друзі, дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!